Honda S H п'ятдесят два T. Да, сама екзотика, я вам кажу. Ось така от цяцька. Цікаво, на яких вона колесах, на сімнадцятих ішла. Ну, зараз ми її оглянемо, вона заїхала в ремонт, можливо, на шістнадцятих спереді. Можливо, тут буде і капіталка. Зараз ми її оглянемо. Мені цікаво, щоб я просто не забув. Також шістнадцятка. Ну, ось така. Вона ще навіть зареєстрована. Навіть зареєстрована. Ну, це Італія, да? Італія СГшки. На ній навіть надписи італійські скрізь. І на картерах Made in Italia має бути. Да. Ну, така вона на любителя СГшка взагалі з вигляду, але хто їхав, знає. Ну, у мене був двигун два Т, це була Honda Via. Honda Via. Я не пам'ятаю, по-моєму, в неї менші колеса, вона більше йде як Piaggio Free. Що ж це тут таке? Я не буду, ще я <clears throat> не демонтував, люди колись робили двигуна, і тут зараз щось сталося, не будемо про це, давайте оглянемо. Тут Keihin карбюратор, двигун такий своєобразний, там на Honda Via було, було вибило сальник коленвала, і там шестерня мені більш знайома вже всередині конструкція, але не капіталив я такого, <laughs> не капіталив я такого двигуна. Щось тут пише. ГБ, ГБ Y, мабуть. Двигун, це маркировка двигуна. На двох амортах. In Moto. Ну, давайте подивимось, що тут. Що тут? Да, надписи я бачу, наскільки на італійській. Тут бардачок, ключ свічний, да. Піднім. Вау. Ну да, тут А К Б, наскільки я розумію, батарея. Бак і масло бак. Італія. Сервісна книжка, чи це по обслуговуванню, що це? Давайте глянемо, якщо не секрет. Класно, класно, що є така техніка в людей, це сальник якийсь. Класно, що є така техніка в людей і що вона зберігається навіть, <laughs> навіть Ліат дев'яностий двохтактний. Тому що що роблять і з чого роблять зараз? Ну, Honda S H п'ятдесят. Та ти що? Та ти що? Ну, супер бомба. Це взагалі. Це взагалі. Ну і скажіть, що його, от її треба ремонтувати. І респект таким людям, що, що тримаються в колготах, скажімо так, що тримають таку техніку на ходу. І тут от є, <laughs> тут, мабуть, просто стрілка обломилася, тому що от Веспи може йти по кругу, аж в сто двадцять вперти, да? Аж сюди. А тут так зроблено, що перегазував, мабуть, що в сто шістдесят і от обломило тут. От. <laughs> Не знаю чому, можливо, хтось <clears throat> ліснув. Власник казав, що, по-моєму, проблеми з тросиком спідометра, і каже, ну, пф, якщо воно не залито, як в Діо, так що воно тріскає, а дається розібратись, то чому б і не приклеїти йому. Немає гальм. Ну, ось така от згашечка. Будуть, будуть відео по ремонту, тому що там, я так зрозумів, не дуже прості там у неї проблеми, так що <laughs> слідкуємо, кому цікаво, слідкуємо.